Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про вступ України в Є С. Наступного місяця Європейська комісія рекомендуватиме розпочати переговори про членство України в Євросоюзі. Про це пише Bloomberg. Водночас, за словами джерел видання, Єврокомісія може наполягати на прогресі у деяких пріоритетних сферах, зокрема у боротьбі з корупцією, як проміжні кроки. Після того, як Єврокомісія надасть рекомендацію, лідери Є С повинні будуть її підписати. Найімовірніше, це станеться на саміті у грудні. Відтак Україна приступить до тривалої процедури завершення реформ і приведення свого законодавства у відповідність із законодавством Є С у понад тридцяти сферах, включно з верховенством права та економіки. Які перспективи рекомендацій Єврокомісії та чи реальні терміни, зазначені Bloomberg, обговорюємо з Максимом Несвітайловим, політологом. Максиме, вітаю.
Доброго дня. Одразу скажу, якщо почуєте гучні звуки, не лякайтесь, це не вибухи, я просто в селі, і в мене в дворі розвантажують дрова.
Добре.
Тому <laughs> готуємось до потенційних блекаутів.
Дякую, що, дякую, що попередили. Ну що ж, чи реалістичний термін жовтень для початку перемовин зі вступу України в Є С?
Ну, для початку перемовин цілком можливо. Варто просто розуміти, що цей процес дійсно, дійсно може бути тривалим. Я певен, що буде немало рекомендацій додатково нам надано, тому що, ну, деякі, по деяким напрямкам ми нібито і рухаємося, але не зовсім так, як, як тут взагалі мало бути. Там, якщо ми говоримо про е, якісь антикорупційні історії. Але, в принципі, не все так погано, як е, комусь може статися. Так, достатньо центристської позиції тут дотримуюсь. Якщо ми звернемо свою увагу на деяких діючих членів Європейського Союзу, таких як Угорщина, наприклад, і порівняємо е, те, що відбувається там зараз в країні з е, тими пунктами, яким має відповідати країна-члени Європейського Союзу, тут буде ну, достатньо питань, чи вони відповідають цьому статусу. Ну, там ще є деякі країни, але я не буду про них говорити, бо вони нібито такі достатньо товариські нам. А, але в цілому, я гадаю, початок, початок перемовин цілком може бути. Але варто пам'ятати, що перемовини можуть, можуть бути дуже і дуже тривалими.
Якщо е, переговори самі по собі тривалі, то скільки ж часу займе е, от, е, впровадження всіх вимог і виконання всіх вимог, як я вже вказала, аж у тридцяти сферах?
Ну, якщо говорити про якісь е, реалістичні терміни, я б сказав, що це, нікуди не поспішаючи, щоб зробити все правильно і адекватно, це не менше двох років, десь роки три, можливо, десь, е, десь так. Звісно, можна спробувати все зробити в турборежимі, але ну, одна справа там законодавство це підтягнути, а інша справа зробити, щоб ці інституції вже почали працювати. Тому я б ставив на термін не менше трьох років, але якщо це відбудеться швидше, я буду приємно здивований.
У такий спосіб ми можемо трішки спрогнозувати і наскільки воєнний стан і війна загалом в країні призупиняє цей процес. Або, можливо, навпаки, пришвидшує?
Тут знову ж таки двояка ситуація, тому що ну, ми, я думаю, розуміємо, що без повномасштабного вторгнення і процеси б так би не рухались, в плані ми б не стали кандидатом на вступ до Європейського Союзу за такі короткі терміни. І, звісно, ми платимо не незрівнянно велику ціну за це все, безумовно. І тому на деякі моменти наші партнери, я впевнений, будуть закривати очі, але якщо ми говоримо вже про фінальну точку, про безпосереднє членство України в Європейському Союзі, то там ні пришвидшувати це насправді особливо не буде, і уповільнювати також, тому що жодних правових норм, які б регламентували те, що там країна, яка перебуває в воєнному стані, не може стати там членом Європейського Союзу. Там є нюанси, але в цілому їх, їх можна, їх можна обійти. І оскільки Європейський Союз, він не є е, альянсом оборонним чи військовим, то це там не буде накладати якісь безпосередні зобов'язання для членів Європейського Союзу брати безпосередню участь в цій війні. Але мені здається, що все ж таки це е, війна нашою перемогою закінчиться швидше. Я дуже принаймні на це сподіваюся, ніж ми завершимо усі пункти, пов'язані з, ну, з тима тридцять, тридцятьма трьома позиціями, які будуть висуватись в нашій країні.
Угу. Максиме, так часто стається останнім часом в Україні, що до певних символічних е, дат, самітів, зустрічей, перемовин підтягуються всередині нашої держави певні е, затримання, вручення підозр, е, відкриття кримінальних справ. І всі вони про корупцію насправді. Е, ну от останній кейс з паном Коломойським, наприклад. А чи варто нам е, після е, якогось рішення щодо початку перемовин про вступ України до Є С очікувати на чергове гучне затримання, і якщо так, то хто це може бути?
Знаєте, важко буде перебити, звісно, Ігоря Валерійовича. Та, та разом з тим, ну, варто ще подивитися, що там, куди це розслідування приведе. Можливо, це буде нарешті не затримання, а доведення до логічного фіналу і прийняття рішення суду. Цього буде більш ніж достатньо, тому що наші партнери, вони, ну, вони все розуміють і вони хочуть бачити реальний результат, тому що затримання – це вже непогано, але реальний результат – це, реальні результати – це посадки, це доведення цього розслідування до кінця, це незалежний суд, який приймає рішення і е, ухвалює його і відправляє там на тривалий термін топ-корупціонерів за грати. Ось це буде реальним результатом. Я гадаю, мені б хотілося особисто, не особисто бачити цього. Приємно, звісно, бачити, крім е, певних олігархів, ще й певних е, політиків, скажімо так, які також починають опинятись на лаві підсудних, але знову ж таки, щоб це не було просто якимось популістичним кроком, е, треба бачити конкретні результати. Результати – це посадки. Я думаю, що однозначно про це буде говоритись нашими партнерами, тому що, ну, якщо хтось вважає їх дурнями, то він дуже сильно помиляється. Вони все бачать і все розуміють.
Угу. Ну от про перемовини з іншими членами Є С, а про співпадіння дати позицію Польщі хочу уточнити, бо у Польщі лунають досить гучні, можливо, дещо маніпулятивні тези на адресу України. І, зокрема, от міністр агрополітики Польщі заявив про те, що їхня країна може ну, бути проти вступу України в Євросоюз. Розуміємо, що це робиться напередодні виборів. Вони призначені до Сейму Польщі, вони призначені на п'ятнадцяте жовтня. І от саме на жовтень Блумберг прогнозує початок перемовин щодо України вступу в Є С. Це співпадіння насправді, наскільки Польща може завадити Україні зараз?
Перше, я думаю, що співпадіння, так. Друге, це Польща не буде заважати Україні. Я більш ніж переконаний, що цей конфлікт вирішиться вже найближчим часом. Він вже почав вирішуватись, вже почали лунати більш такі лояльні заяви, почали якісь там обговорення на рівні міністерств з приводу того, щоб знайти якийсь консенсус, компроміс в даній ситуації. Я гадаю, що все ж таки, незважаючи на цей такий невеликий період не, непорозуміння, ну, як ви правильно згадали, він також багато в чому пов'язаний саме з передвиборчим процесом е, в самій Польщі. Е, наші стосунки вже найближчим часом знову покращаться, і все буде добре, і сто відсотків Польща не буде вставляти палки в колеса, як це може робити, наприклад, Угорщина. От з приводу Угорщини там це тема для окремої розмови.
Окремої тривалої, але от наостанок хочу прив'язати до Угорщини наступне питання. Вчора Верховна Рада ухвалила пакет законопроєктів, які мають наблизити нас до законодавства Євросоюзу. І, зокрема, там був закон про нацменшини. Нібито, ну, експерти вважають, що має цей документ задовольнити дещо Угорщину в її е, невдоволенні, як живуть е, деякі українці або угорці е, на Закарпатті. Е, тож, у зв'язку з цим, е, скільки взагалом ще нам треба зробити? Бо пан Арахамія, наприклад, каже, що ми дев'яносто дев'ять відсотків виконали. Ми з цього почали, але давайте актуалізуємо отак максимально зараз.
Ну, пан Арахамія, йому, звісно, видніше. Це ж е, хто він, очільник е, фракції «Слуги народу» в Верховній Раді, якщо мене не зраджує пам'ять, то я більше, так, більше, більше знайомий з його діджейськими роботами.
Не зраджую.
Але е, в цілому, е, ну, можливо, можливо, ми близькі до такої цифри, хоча мені вона о, о, суб'єктивно здається дещо оптимістичною. Е, та е, разом з тим, е, ну, тут, мені здається, має бути ще й колективна робота по тиску на окремих членів Європейського Союзу, які там захочуть е, піти не по загальному курсу. Там, я гадаю, що в першу чергу це, звісно, Угорщина, яка буде намагатись е, усіляким чином нам е, заважати, тому що, ну, на мою, е, на моє глибоке переконання, Угорщина – це такий абсолютно прозорий сателіт Російської Федерації в Європейському Союзі. Це, це такі послідовні партнери цієї осі зла, як вони були послідовними партнерами цієї осі під час Другої світової війни. І зараз вони, тоді вони підтримували нацизм, зараз підтримують рашизм, у них все стабільно. А, тому так, я гадаю, що проблеми деякі будуть, та все ж таки якийсь колективний тиск, він о, має призвести до результату. Я гадаю, що тут не так багато від наших кроків залежить, тому що, ну, ми готові на це піти. Закон про нацменшини, він цілком відповідає очікуванням наших європейських партнерів, наскільки мені відомо. Тому з, з цим, з такими з юридичними формальними моментами питань не повинно бути.
Дякую вам за коментар. Було тихо, на щастя, і в Одеському регіоні тихо, не було тривог. У вас за вікном. Максим Несвітайлов, політолог, був на зв'язку з Live Studio. Дякую вам, що ви були з нами. Бережіть себе, будемо чекати на поступ до Євросоюзу України.